Майже три мільйони збитків, а відшкодування менше чотирьох тисяч. Обласний прокурор жорстко розкритикував роботу екологів і рибоохоронців. Ті, мовляв, роботу із браконьєрами ведуть хіба заради галочки.
Протидіяти браконьєрству можна було б і краще, вважає прокурор Черкащини Юрій Шеремет. Найбільше нарікань має на Черкаси рибоохорону. Там, мовляв, просто закривають очі на діяльність браконьєрів. А із порушниками, говорить прокурор, боротися треба радикально. Наприклад, вилучати плавзасоби.
Це один з найкращих засобів профілактики правопорушень і незаконному вилову риби. Якщо людина буде затримана і в неї заберуть лодку, яка коштує там двадцять тисяч доларів разом з мотором, то наступного разу вона задумається, чи треба їй е, ті тридцять кілограм риби драчом наловлені, чи ще щось.
Дісталось на горіхи від прокурора і Держекологічній інспекції з правоохоронцями. Ті, говорить, свої обов'язки виконують несумлінно.
Такого системного підходу у взаємодії от цих трьох органів, які фактично е, повинні бути в авангарді, на яких покладено обов'язок у протидії браконьєрству, от, ну, він не відчувається.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.